Так склалося, що дві тисячі чотирнадцятий рік у чемпіонаті України закривали "Карпати" та "Чорноморець". Тур, який мав відбутися ще у жовтні, через вибори до Верховної Ради України перенесли на зимовий період. І якщо зіграти у футбол в Одесі погодні умови ще дозволили, то повернутися додому без пригод вже ні. Ожеледиця внесла корективи до графіку усіх команд, які цієї неділі мали грати на виїзді. Втім, поспішати їм було особливо нікуди, адже попереду тривала зимова перерва.
Та все ж у роздягальні львів'ян не залишало відчуття певного дискомфорту. Його у футболістів викликав результат гри, нехай це і нічия на полі суперника.
Мы во втором тайме очень хорошо выглядели, и после игры такое. Мы не расстроились, но чувство, что могли дожать соперника.
Більшість своїх моментів Карпати створили після стандартних положень. Подання кутових чи штрафних у карний майданчик господарів викликали серед одеситів справжню паніку. Одну з таких нагод ледь не використав Гітченко. Центрбеку не вистачило сантиметрів, аби замкнути ногою передачу Карнози. Обидва фігуранти епізоду намагалися забити Безотосному і прямими ударами зі штрафних. Тим паче позиції для цього як у Гітченка, так і у Карнози були ледь не ідеальними.
А не хочу, я так расстроился, как будто я пенальти не забил, <laughs> честно. Ну, не то, что в девяточку, но, по крайней мере, в створ ворот очень надеялся, должен был попасть.
Рахунок нуль нуль. Карноза на ближню стійку цього разу.
А був ще фірмовий постріл Костевича.
Він удар, і ось він рикошет, і ось могло бути небезпечно.
Может, где-то и они подсели, может, и где-то мы добавили. Вот, но э, в первом тайме можно сказать, что мы как бы не, не играли в тот футбол, который там на эту неделю мы наигрывали. Вот, но во втором тайме вышли, да, и начали больше играть в пас, чуть мяч держать, да, где-то они с- э, своими перемещениями, они, может, и чуть-чуть задохнулись.
А от карпатівці, схоже, задихнулися димом від піротехніки. Арбітр зустрічі змушений був двічі зупиняти матч через слабку видимість на полі. І кожного разу це було не на користь львів'ян. Атакувальний порив команди зникав, натомість моменти починали створювати господарі. Саме після паузи у компенсований час гри перемогу Чорноморцю ледь не приніс Слінкін.
Схожа ситуація відбулася і в першому таймі, коли після кількох випадів зелено-білих димова завіса вкрила поле одеського стадіону і арбітр матч призупинив. Після цього Карпати навіть натяку на момент не створили, а моряки навпаки не на жарт розійшлися.
Яко Назаренко класно навішав Назаренко на дальню стійку віддавали м'яч. Ще раз удар по воротах.
Зважаючи на те, як ми грали перший тайм порівняно, то ми, думаю, для нас нічия то позитивний результат.
Особливо, якщо брати до уваги момент, що змарнував Діденко. Однак і заслуги Мисака у тому, що врятував команду, не менше. Це від його рук м'яч потрапив у стійку воріт левів.
Удар по воротах! Ще не закінчилася атака. Який епізод! Паніка у штрафному майданчику.
Перерві по-чоловічески так трошки поговорили, реагували, корекцію зробили, зробили одну тактичну заміну, теж яка дала свої плоди в другому таймі, де максимум, де загалом команда Карпати завоювала і територію, і ініціативою.
Усе прямо як у військових. До слова про військових. В День Збройних сил України в Одесі будь-хто міг потрапити на борт справжнього військового корабля – фрегати «Гетьман Сагайдачний» чи десантного судна «Кіровоград». Своєю чергою сюрприз військовим до їхнього свята підготували і Карпати, а Чорноморець їх підтримав. Обидві команди вийшли на гру у футболках з написом «Слава українській армії». До акції долучилася навіть суддівська бригада. А от півзахисник синьо-чорних Олексій Гай єдиний, хто відмовився одягти білу футболку. Хоча, з огляду на те, що це екс-гравець донецького «Шахтаря», воно якось і не дивно.
Загалом команда Карпати завоювала і територію, і ініціативою, і якістю футболу.
Усе прямо як у військових. Як наслідок, Карпати наносять в бік воріт Чорноморця серію артилерійських ударів, але суперник перед львів'янами так і не капітулював.
Але, на жаль, не виходило конкретно закінчити. Це є наша больна точка у цьому чемпіонаті, де ми створюємо моменти і не можемо реалізувати їх.
У підсумку Карпати не змогли забити у п'ятому виїзному матчі поспіль. Але з іншого боку є і прогрес. Вперше за два роки команда не пропускає у свої ворота у двох матчах поспіль. Найскандальнішим у перенесеному десятому турі чемпіонату став поєдинок у Луцьку. Волинь та Металіст так і не завершили гру через спробу фанів господарів напасти на арбітра зустрічі Дмитра Кутакова. Матч було перервано на вісімдесят восьмій хвилині за рахунку два один на користь гостей. Таку ж перевагу здобув і запорізький «Металург» над Іллічівцем, а «Зоря» доволі несподівано над Дніпром. Шахтар і «Динамо» з різницею у три м'ячі обіграли Говерло та «Металург» з Донецька відповідно. Олімпік з Ворсклою розійшлися миром один один. На зимову перерву лідером пішло «Динамо». Шахтар хоч і другий, але скинув з плечей Дніпро, що відстає від гірників тепер на три очки. Доки не відбулося засідання ка де ка, четверте місце займає Олімпік. Щоправда, незабаром його з цієї позиції потіснить Металіст. А разом з донецькою командою на сходинку нижче опустяться і Зоря з Волинню. Зміни можуть відбутися і в нижній половині турнірної таблиці. Це якщо еф еф у буде послідовною і застосує очкові санкції до інших клубів-боржників, а не лише до Карпат. Однак львів'яни навіть з урахуванням покарань зуміли відірватися від Іллічівця, а в перспективі, ймовірно, і від Говерли. Донецький «Металург», з яким левам доведеться відкривати весняну частину першості, десятий. Найближче ж до сімки кращих наразі Ворскла, в якої вісімнадцять балів.